Вітаю вас на уроці української мови для п'ятого класу. Мене звуть Ключник Наталя Карпівна. І сьогодні у нас з вами урок розвитку мовлення. Розгорніть ваші зошити, поставте відео на паузу та запишіть тему уроку. Лист до рідної людини з використанням звертань і вставних слів. Повторімо з вами те, що ви вже вивчали на попередніх уроках. Вставні слова виражають особисте ставлення мовця до висловленого. Вставними можуть бути слова й сполучення слів. До них не можна поставити питання, тому вони не є членами речення. Наприклад, може, пообідаємо? До речі, котра година? Вставні слова на письмі відокремлюємо комами з обох боків. В усному мовленні їх виділяємо незначними паузами, читаємо швидше з пониженням голосу. Вставні слова можуть виражати упевненість чи невпевненість, давати емоційну оцінку, позитивну або негативну, посилатися на джерело інформації, привертати увагу, встановлювати зв'язок між думками. Крім того, це можуть бути слова вічливості. Якщо опустити вставне слово чи сполучення слів, то зміст речення не зміниться, зникне лише ставлення мовця до сказаного. Звертання – це слово або сполучення слів, що називає особу чи предмет, до яких спрямоване мовлення. Наприклад, «Зоре моя вечірняя, зійди над горою» Тарас Шевченко. Як правило, вони можуть бути непоширеними, коли звертанням виступає лише одне слово, і поширеним, коли звертанням є словосполучення. Звертання відокремлюємо комами або знаком оклику. Слід зауважити, що в українській мові звертання виражається іменником у формі кличного відмінка. Воно не буває членом речення. Займенники «ти» і «ви» звертаннями не бувають, вони відіграють роль підмета. Звертання може стояти на початку, всередині або в кінці речення. В усному мовленні звертання виділяємо паузами. Запам'ятаймо, лист – це один із письмових засобів спілкування між людьми. Листи бувають офіційні, тобто вид документа, і приватні. Сьогодні ми поговоримо про приватні листи. Приватний лист призначений рідним, друзям, добрим знайомим, адресатам і адресаткам. Зазвичай він має таку будову. Привітання та звернення до адресата або адресатки. Основна частина. Питання до адресата, адресатки про здоров'я, побутові справи та інше. Ім'я та прізвище автора або авторки листа. Дата.
Не плутайте, що адресат – це одержувач листа, а адресант – його відправник. До речі, якщо ви дослухаєте цей урок до кінця, на вас чекатимуть цікаві факти з історії виникнення поштових листів. А зараз я пропоную вам розглянути приклад листа до близької людини. Дорогі мамо і тату, як тільки знайшлася вільна хвилинка, одразу пишу. На щастя, у спортивному таборі мені подобається майже все. Кімната, ліжко, їжа. Тут чотириразове харчування, тренування та культурна програма. На останніх двох пунктах я хотів би зупинитися детальніше. Від постійних тренувань м'язи стають пружнішими, тож іще трохи і Сашка обжену. Я стараюся, особливо подобаються заняття з плавання. Але вишенькою на торті, уявіть собі, є вечірні заходи самодіяльності. Вистави, концерти, танці. Словом, тут весело. До речі, як ви? Як ваше здоров'я? Що там із метком? Більше не гавкає на сусіда? Сумую за вами і чекаю на зустріч. Пишіть! Дениска. дванадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять другого року. Спробуйте знайти звертання та вставні слова і визначити, яку роль вони відіграють у листі. Дорогі мамо і тато, дійсно, це поширене звертання. В даному випадку автор листа звертається до адресатів. Такі конструкції, як «на щастя», «уявіть собі», «словом», «до речі», виступають вставними словами і словосполученнями. Вони виражають особисте ставлення автора до висловленого. А тепер, як і обіцяла, поговоримо про цікаве. Історія поштових листів налічує не століття, а тисячоліття. Перші листи відправлялися тільки у військових цілях і були поширені в Асирії, Єгипті, Персії. Батьківщина вітальної листівки – Англія, країна з багатими традиціями. За одну хвилину через всі поштові відділення світу проходять приблизно п'ять мільйонів листів. Ну що ж, а зараз завдання для вас. Поставте відео на паузу та напишіть лист рідній людині – мамі, татові, бабусі, дідусю, сестрі або братові. Використайте в ньому звертання та вставні слова. Ну що ж, на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобався урок. Дякую за увагу!